Боронив свободу України. У Рівному проводжали в останню дорогу головного сержанта Валерія Поліщука. Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати український народ. Не маючи бойового досвіду, він стояв до останнього. Та двадцять сьомого січня на Донеччині герой загинув. Попрощатися з Валерієм прийшли десятки рівнян.
Рівненщина у скорботі. На Майдані Незалежності, що у Рівному, прощалися з головним сержантом Валерієм Поліщуком.
Він сьогодні поповнює небесне військо, яке вже своєю молитвою бореться за волю і незалежність України.
Пані Ніна приходить на кожне прощання. Шість років тому жінка втратила на війні сина, йому тоді було дев'ятнадцять.
Я співчуваю кожній родині, і я підтримую, чим можу, кожну родину і приходжу по мірі можливості.
Родичі в розпачі. Кажуть, Валерій був надзвичайною людиною, добрим та щирим другом.
Хороша людина, важко, важко, всіх важко, але кажуть, дай Боже їм отримати Царство Небесне. І саме завдяки таким захисникам ми маємо змогу тут, як кажуть, і стояти, і жити, і завдяки їхньому життю, що вони покладають за нас.
Попрощатися з героєм прийшов Петер Ренцель, директор німецького міста Ессен. До Рівного приїхав разом з делегацією для передачі гуманітарної допомоги.
Ich bin erschüttert über die Situation, der, der Krieg, den wir aus den Nachrichten, aus den Bildern zu Hause kennen, ist schon erschreckend für uns.
Я не можу сказати, що я шокований, це значно більше, ці переживання, які тут маєш. Це не те, що ми отримуємо по телебаченню або по радіо, перебуваючи там, далеко від вас.
Jetzt hier bei der Verabschiedung dieses Soldaten, dieses Bürgers aus Rivne, ist es so nah gekommen.
Тут ти залишаєшся безмовним, ти не лише шокований, ти розумієш, наскільки це близько і наскільки це торкається кожного з нас.
Ich bin sehr berührt, sehr bewegt und ich kann nur sagen, Gott schütze die Ukraine, Gott schütze die Bürgerinnen und Bürger von Rivne.
І ми молимося лише про одне: Боже, збережи Україну, Боже, збережи цей народ. І ви маєте бути переконані, що ми, німці, ми всі разом на вашому боці, і ми стоїмо спиною за вас.
Es ist schrecklich, wir stehen an ihrer und eurer Seite. Wir werden, solange es notwendig ist, helfen und unterstützen.
Ми не дамо вас скривдити.
Народився Валерій Поліщук в Сатиєві Дубенського району. Потім переїхав з сім'єю до Рівного. Тут проживав та працював електриком.
З перших днів війни, як тільки повномасштабне вторгнення розпочалось, сказав рідним та близьким, інших варіантів в мене немає, хто ж вас захистить, як не я, і відправився до військкомату. Фактично без досвіду а, служби чи а, участі в бойових діях, лишень мав за спиною досвід строкової служби і то ще в період е, Радянського Союзу.
Та двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього у віці п'ятдесят п'ять років життя Валерія Поліщука обірвалось. Загинув герой внаслідок мінно-вибухової травми в районі села Павлівка, що на Донеччині. Кілька місяців не могли доправити тіло загиблого. Та сьогодні, тридцятого березня, головного сержанта Валерія Поліщука поховали в рідному селі Сатиїв. Вічна слава героям, що боронять незалежність та свободу України від окупантів.
Настала прощальна година, молитву співають мені. Прощай, моя мила родино, і діти мої дорогі.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.